Цьогоріч охочих влаштувати своє чадо у дитсадочки міста не бракує. Все просто: приймають малечу 2013-2014 років народження, на які припадає загальноукраїнський бейбі-бум. Наразі уже зараховано 3028 діток. Утім, це далеко не всі охочі. Деяким 1 вересня не пощастить переступити поріг дитсадочку з вини власних батьків. Останні, зачасту стаючи в електронну чергу, просто забуваються довести справу до кінця.
Якщо в електронній черзі з'являється такий напис «прийнято до зарахування», не до спеціаліста, а саме прийнято до зарахування, це означає, що мама чи тато повинні прийти в цей садочок і написати заяву, що підтверджую наше бажання перебування дитини в цьому дошкільному навчальному закладі. Як правило, батьки цього по якійсь загадковій для мене причині не роблять.
Півроку зволікають, а в липні згадують, малечу все ж таки потрібно оформити в садочок. Коли приходять за консультацією, то виявляють, дитина в черзі перша іззаду.
Якщо батьки до 4 квітня не прийшли і не написали заяву, їх автоматично система перекидає в кінець черги. І тут починається так звана підозри в корупції. Тобто батьки вважають, що ага, якщо ми прийшли так, такого-то року, ми тільки народились, прийшли зразу на другий день, написали заяву в садочок. Це правильно, абсолютно так і треба діяти. Але треба не забувати про цю заяву підтвердження.
Власне, якщо її написати, то ваша дитина обов'язково опиниться в садочку. Принаймні для того, аби малеча, якій уже пора туди потрапити, в департаменті роблять усе можливе. Не так давно збільшили кількість дітей у групах до 35 чоловік. Батьків заспокоюють, це лише список, а не фактична наповнюваність. За статистикою, хмельницькі дитсадки відвідує від 68 до 72% малечі. Крім того, існує так званий добір. Його розпочнуть проводити із 5 вересня.
5 вересня ми будемо бачити, скільки в нас дійсно по факту дітей знаходиться в дошкіллі. В 24-25 числа кожного місяця відбувається засідання комісії по позачерговому зарахуванню дітей в дошкільні навчальні заклади. Тобто на 25 число у нас є мережа, у нас вже є точна інформація. Ми розуміємо, що у нас, припустимо, із 100% місць стільки 70 заповнено. Це означає, що далі по списку ми можемо позачергово приймати цих діточок в садочки.
Директор департаменту додає, дана акція неодноразова, її проводитимуть щомісяця. Як показує практика, ефект від неї неабиякий.
Минулого року ми чергу із 1500 скоротили до 400 дітей. За рахунок того, що посунули її на фактично порожні місця.
Що ж стосується черг із батьків-забудьків, то із ними також планують боротися. Наразі у департаменті готують правки до електронної черги, котрі незабаром винесуть на розгляд депутатів. Відповідно до них система не відкидатиме у кінець, а до 20 серпня триматиме місце, відтерміновуючи подачу заяви підтвердження. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Новини, телеканал «Ексклюзив».